У вісімсот сорок третьому році розпалася Франкська імперія Карла Великого. Верденський договір закріпив поділ імперії на три частини – Західно-Франкське королівство, Серединне королівство та Східно-Франкське королівство. Серединне проіснувало недовго. Воно розпалося на Лотарингію, Італію та Прованс. У вісімсот сімдесятому році Східно- та Західно-Франкське королівства поділили між собою Лотарингію. Проте правитель Західно-Франкського Шарль Другий Лисий претендував на всю Лотарингію і у вісімсот сімдесят шостому році почав вторгнення. Під час підготовки до відбиття вторгнення король Східно-Франкського королівства Людвіг Другий Німецький раптово помер. Шарль Лисий сподівався скористатися цим, аби примусити феодалів Східно-Франкського королівства здати Лотарингію, а потім вже розбиратися з проблемою престолонаслідування. Проте наступник Людвіга Другого, Людвіг Третій молодший, все одно повів військо для відбиття вторгнення. Війська обох королівств стали по різні береги Рейну. Людвіг Німецький відправив до Шарля Лисого свого посла, архієпископа Кьольну Вілліберта. Той прибув у табір західних франків та звинуватив Шарля у порушенні умов Мерсенського договору вісімсот сімдесятого року. У відповідь Шарль Лисий заявив, що укладав цю угоду з Людвігом Другим, а не його синами. Поки йшли переговори, Людвіг Третій таємно покинув табір та вночі перемістив війська на інший берег Рейну, тим самим приготувавшись до нападу. Шарль Лисий тут же почав просити про перемир'я, на що Людвіг Третій погодився. У підтвердження своїх мирних прагнень він розпустив частину свого війська. В цей момент Шарль Лисий у своєму штабі почав пояснювати, що це обманка, і він несподівано нападе на військо східних франків, вирушивши увечері. Правда, пастка Джокера Шарля Лисого не вдалася, адже весь цей час в його штабі знаходився той самий архієпископ Вілліберт, який просто відправився назад до Людвіга Третього та розказав йому про плани ворога. Людвіг негайно підготував свої війська до нічного нападу, але вночі почалася злива, і війська Шарля ледь добрались до табору Людвіга під ранок. Незважаючи на очевидний провал, Шарль негайно пішов в атаку. На початку бою загинув прапороносець Шарля Другого, через що західні франки вирішили, що це загинув їхній король, та почали тікати з поля бою. Людвіг перейшов у фазу переслідування, тому можна сказати, що він ганяв лисого. Бертинські хроніки також згадують, що група знаті з табору Шарля Другого намагалася сховатися в лісі біля села, але селяни у них віджали зброю, цінності та навіть одяг, внаслідок чого голі феодали мусили прикриватися сіном і тікати далі.